Дяка <clears throat> Богові, що Його прощення триває. Дяка Богові, що Він дозволяє нам ще сьогодні жити, а не стояти перед Ним для того, щоб отримати суд. Суд. Тому що на сьогоднішній день безліч людей в світі не пізнали Господнього спасіння. Не пізнали з одної єдиної причини. Біблія чітко говорить про це, бо їм добре жити в своїх гріхах. Бог, Бог бажає спасіння кожній людині. Бог використовує кожен шанс в нашому житті, кожну можливість зустрітися з грішником. В той чи в інший спосіб. Я дуже чітко пам'ятаю, як Бог взяв людину з Канади, я неодноразово це говорив, привів у Львів, склав певні обставини, і я почув Євангеліє спасіння. Я ніколи не шукав в своєму житті Господа. І я це визнаю. І Біблія про це чітко вчить. Кожен, Ісая пише, як овечки, куди хоче. Але Бог шукає. Шукає, і сьогодні такий, я би сказав, тисячовідсотковий приклад я вам можу навести. Ми виходимо з кафе, поїли тут вас. Іде чоловік, зупиняється, каже, можна до вас звернутися? Ну, я бачу, що він там не з самих таких верств населення. Я кажу, кажи, дайте два гривні. Я кажу до нього, ти усвідомлюєш, що я міг вийти дві хвилини пізніше, і ми б з тобою розминулися. Бог шукає тебе. Саме тебе. Він там починає говорити, навіть не він, але його гріхи, його гріховна сутність, що йому не потрібно спасіння і так далі, і тому потрібне. І я йому кажу, Бог шукає тебе, бо Бог не бажає тобі смерті. Бог не бажає, щоб ти пішов на вічні муки. Але Бог бажає донести свою любов до тебе, тільки що брат про це говорив, яку він заробив для тебе любов, спасіння на хресті Голгофи. Він заплатив твою ціну, заплатив твій чек, який ти ніколи не зможеш заплатити своїми добрими справами, своїми ходіннями в церкву, що ти добра людина. Нічим ти не зможеш заплатити. Тому що якщо би все це покривало твої гріхи, для чого Святому Божому Сину залишати славу небес і приходити сюди на землю? Щоби бути опльованим, побитим до невпізнання, прибитим живим до хреста, стікати кров'ю в день спеки. Для чого?
Заради тебе. Брат читав про блаженних, і ви не повірите. Я те саме готував. Блаженні. Блаженні люди можуть бути тільки в одному випадку – в Ісусі Христі. Якщо вони прийняли Господню жертву, те, що Він заплатив, вони визнали, що вони грішники, що в них немає майбутнього, що в них немає шансу спастися своїм шляхом. І Господь в багатьох місцях про блаженне говорить, і, зокрема, те, що брат читав, і, зокрема, те, що я буду читати. І не таке важливі ті слова, які я буду говорити, як важливе Слово Боже, те, що Господь говорить. Перше, що я би хотів прочитати, я би хотів прочитати і почати ось з цього вірша. Євангеліє від Івана, шостий розділ і вірш шістдесят восьмий, але так друга частина його. До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Я розумію, що мільйони людей можуть сказати, це просто книжка. Це просто вислів, який нам намагаються подати, щоб ми в це повірили і так далі. Але якщо ми гортаємо цю книжку, там написано, в багатьох і в безлічі місцях віра твоя спасла тебе. Єдине, що Бог приймає – віру людини. Без віри нема надії. Без віри нема прощення гріхів. Без віри нема відкуплення. Без віри нема примирення з Богом. В одному місці написано, що якщо людина хоче бути з Богом, перше вона повинна вірити, що Він є. Що Він є. Якщо ми збираємось тут, і там написано прийти послухати Слово Божого, там на табличці, там написано. Тут ми маємо приклад учнів, які слідували за Ісусом Христом, бачили Його справи, бачили Його чуда, бачили Його Божу натуру, бачили Його Божу сутність. Що вони кажуть? До кого ми підемо, Господи? До кого іншого? Чи ми поїдемо в Америку? Але там також живуть люди, грішники. Вони можуть пообіцяти спасіння, але не дотримати слова свого. Може зламатися літак, не бути палива на пароплав чи ще щось.
До кого ми підемо іншого? Іншого. Ти маєш слова життя вічного. Я до цього чоловіка сьогодні кажу, я приїду через два тижні. Але може так не статися. Я можу захворіти, може зламатися машина, може скластися обставини. Бог чекає тебе сьогодні, щоб ти послухав, увірував і мав блаженство, мав мир з Богом. Якщо ми перегорнемо одну сторінку Євангелія від Івана, п'ятий розділ, вірш тридцять дев'ятий, який я дуже люблю, говорить наступне. Дослідіть но Писання, всю Біблію, від чорної сторінки, обгортки і до чорної. Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Слова Писання, слова Божі, про які ми тільки що говорили. Ти і тільки ти, Господь Бог, маєш слова вічного життя. Тож давайте <clears throat> роздумувати над цими словами сьогодні, допоки ще Бог довготерпеливий до нас, милує нас і дозволяє нам ще мати ось таку зустріч, щоби слухати Слово Його, роздумувати над ним і прийти до Нього і отримати вічне життя. Знову повертаємось назад. Почнемо так ззаду наперед. Але Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, вірш двадцять восьмий. А він відказав, так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. Не людського слова, але саме Божого Слова. В Божому Слові чітко є сказано, Бог святий, ми грішники. Ніхто не приходить до Отця на небо, якщо не через Сина Ісуса Христа. Інший вірш говорить, немає іншого імення під небом, що ним би спастися ми мали. Мої слова? Ні. Зі Слова Божого. Якщо ми слухаємо ці слова і бережемо їх в своєму серці, де би ми їх не почули, за яких обставин, якщо ми слухаємо і бережемо, Бог каже, ми є блаженні. Давайте перегорнемо сторінку. Десятий розділ Луки, З двадцять другого вірша. «Передав мені все мій Отець, і не знає ніхто, хто є син, тільки Отець, і хто Отець, тільки син, та кому син захоче відкрити. І, звернувшись до учнів наодинці, їм сказав: блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу ж вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, та й не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Кожного разу, коли ми збираємось на це зібрання, ми відкриваємо Слово Боже. Я не буду зараз вам пояснювати знову, яка була Біблія в той час сувої. І треба було знати. І брат читав переді мною, як Господь відкрив саме те місце пророка Ісаї, де було написано про нього. Про нього. Що саме на ньому Дух Божий. Саме його Святий Дух помазав. Саме Він є Спаситель світу. Спаситель нас з вами, який платить нашу з вами ціну. І якщо ми не приймаємо цього, і якщо ми не бачимо цього, горе нам, горе, бо ми не будемо бачити вічного життя. Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Якщо би тут сидів Юрко, Юрко, який не бачить, я би міг вам навести приклад, і ви знаєте, що таке сліпа людина. І без нього. Але кожного разу, коли ви збираєтесь тут, ви відкриваєте Боже Слово. І ви бачите. Так, ви не бачите Ісуса Христа, але ви бачите свідчення, написані про Нього. Сьогодні ви бачите, бо блаженні. Блаженні ті очі, що бачать, що бачите ви. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити. Багато часів було, і вам це не секрет, коли Слово Боже було заборонене. Коли ви не могли пізнати багато речей про Бога. Коли проповіді Євангелія були під забороною смерті. І сьогодні є в багатьох країнах. Але Бог називає вас блаженними, що бачите, маєте можливість читати про Ісуса Христа. Маєте можливість пізнати Його любов сьогодні до вас. Що Він хоче простити ваші провини. Він хоче прийняти вас в свою родину. Він хоче дати вам вічне життя. Не пекло і муки, але життя і життя з подостатком. І якщо ви вважаєте на це слово, яке ви читаєте, якщо ви вірите в це, то знову ж написано, ви є блаженні.
В Євангелії від Матвія, п'ятий розділ. Проповідь Ісуса на горі, проповідь Ісуса у Франківську, проповідь Ісуса у Львові, в Африці, в Іспанії, будь-де, нема різниці. А Слово Боже живе і діяльне. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Це все слова Євангелія про Ісуса Христа. З другого вірша читаємо. А відкривши уста свої, Він навчати їх став, промовляючи. Хто блаженний? Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали й пророків, що були перед вами. Якщо ви опустите свої очі вниз, там написано значення слова блаженний, щасливий або благословенний. І читаючи цих дев'ять віршів про блаженних, спробуйте знайти себе в цих рядках. Де саме ви? В чому ваша блаженність? Ви мусите розуміти, що Ісус Христос не просто так навчав цих речей. Ісус Христос сказав, якщо ви хочете бути моїми наслідувачами, якщо ви хочете бути моїми учнями, якщо ви хочете бути моїми дітьми, ви мусите чинити певні речі. Ви мусите бути блаженні в певних речах.
Ви мусите зробити вибір щодо цього, або залишити це і йти вслід за мною. Я відмовився від свого життя заради вас, що ви можете залишити заради мене. Якщо ви в цьому списку, ви є блаженні. Подивіться, подумайте. Якщо ви є в тих речах, які ми читали в Євангелії від Луки, читаєте Слово Боже, приймаєте вірою слова Христові, слова, якими Бог свідчив про свого Сина. В двадцять четвертому, в десятому розділі, двадцять четвертому вірші Христос каже: кажу вам, що багато пророків і царів, не простих людей, а Він взагалі говорить про пророків і царів, бажали бачити Христа. Кожного разу, коли ви збираєтесь в цій кімнаті і тут проповідується Слово Боже, ви можете духовно бачити Христа. Того самого Христа, який залишив славу небес і прийшов сюди на землю для того, щоб померти. Не жити. Не жити. Кожен з нас народився, щоб жити. І не один проповідник про це говорив. Ісус Христос народився для того, щоб померти. Померти. Кожна людина, потрапляючи в лікарню, в хворобу, вона тримається за життя. Вона бажає жити. Ісус Христос жив на землі кожного дня, бачачи хрест Голгофи. Кожного дня, бачачи страждання і муки, які Він повинен був пройти за вас і за мене, щоб вас і мене привести в небо, щоб заплатити нашу ціну. Він був народжений для загибелі. Він був народжений для смерті. І ми читаємо, що він не звернув з цього шляху, знаючи все, що на нього чекає. І тому він тут говорить: кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що бачите ви, але не бачили. Бажали почути, але не чули. За кожного покоління, яке жило на землі, були обставини, коли люди бажали, але не мали змоги. Хотіли, але не могли. Те саме сьогодні. Проповідується Слово Боже, цей чоловік каже, це не для мене. Я йому кажу про спасіння його душі. Він каже, ні, дякую, мені добре так, як я є. З паличкою, обдертий, не в дуже доброму стані.
Але Бог каже, що Він не хоче смерті грішнику. Він хоче нам дати життя з подостатком. Не життя фізичне, ось це, багатим стати, там, заможним і так далі, про що брат читав. Але життя вічне. Вічне. В майбутньому. Коли наше життя тут на землі закінчиться, сьогодні хоронять дев'ятнадцятирічних, п'ятирічних, сторічних. І Біблія про це також говорить. Бог бажає дати вічність. Вічність. Немає кінця. І він каже, не просто таке життя от простеньке. Нема горя, нема сліз, нема хворіб, ніхто не вмирає. Ми собі навіть не можемо це уявити, що він приготував для нас. То невже ось ці тимчасові речі, які ми маємо, ми проміняємо на вічність? Бог говорить, дослідіть Писання. Може, ви знайдете заміну цьому? <laughs> Але Біблія каже, що немає заміни. Може, ви запропонуєте що інше? Але Бог каже, нема нічого іншого. Учні кажуть, Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного. Немає в Конституції України цих слів про вічне життя. Немає в свідоцтві про смерть і народження людини цих слів. Є коли народилась, є коли помер. Ти маєш слова життя вічного. Чому ви не хочете слухати, Господь питає? Чому ви не хочете прийти до мене? Чому ви не хочете бути блаженними? Задайте собі це запитання. Це відкриті думки сьогодні. Коли ми приходимо купувати машину, нас ніхто не штовхає, нам дають вибір. Модель, колір, об'єм двигуна. Господь каже, або ви приймаєте бути блаженними і бути зі мною, і мати вічне життя, або ви відкидаєте блаженство, яке з Ісусом Христом, блаженство бути в Його царстві, блаженство мати вічне життя, життя з подостатком, і вибираєте загибель. Питання кожного разу чітко ставиться. Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що ви в них маєте вічне життя. Вони свідчать про мене.
То давайте будемо так, як учні Христа, які казали, до кого ми підемо. Немає до кого йти. Ми віримо в Тебе, Господи. Ми хочемо бути з Тобою вічно в Твоїх небесах, які Ти заробив для нас на хресті Голгофи. Не коштує це грошей, як брат сказав. Не коштує йти в паломництво до Рима. Коштує повірити в слова, слова вічного життя, про які Бог постійно говорить з цього місця і з інших місць, але, зокрема, зі свого слова. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я дам вам спокій. Тому нехай Господь благословить всіх нас, дасть нам віру, найперше, в того, хто залишив за нас славу небес. Заради нас пішов на хрест, на муки і страждання. Заради нас пролив свою кров, щоб ми, читаючи Його Слово, були блаженні. Щоб ми, бачачи в Його Слові Його особу, особу Ісуса Христа, Спасителя світу, були блаженні. Щоб ми, перечитуючи оці слова про блаженних, можливо, ви не маєте що їсти, можливо, ви не маєте за що жити, можливо, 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 у вас нема здоров'я. Бог написав: якщо ви маєте надію на мене, ви блаженні, тому що блаженство тільки з Ісусом Христом. Без Нього немає блаженства. Без Нього немає нормального життя. Без Нього немає в людини надії і немає нічого. Тому дякувати Богу за Ісуса Христа, що Він заради нас прийшов з неба. Жив, постраждав, помер, був похоронений і на третій день воскрес. Вознісся на небо. І сьогодні живий Христос. І відкриваючи Його Слово, ми бачимо і знаємо, що це правда. Бо це Слово з вуст самого Бога. Тому нехай Господь благословить всіх нас.